Я Туряниця Руслана, займаюсь в Київському спортивному ліцеї. Мої найвищі досягнення – це чемпіонат Європи в цьому році та кандидат в майстру спорту, багаторазова чемпіонка України та міста Києва. Я хотіла більше розвиватися у спорті, знала, що тут багаторазові тренування, харчування та проживання. Хотіла стати більше самостійною. Війна застала мене на перших навчально-тренувальних зборах. Ми туди приїхали 4 дні до повномасштабної війни. Ми пробули в окупації 76 днів, там були відключення світла, зв'язку, ми були в повній ізоляції, але наш тренер нас підтримував та дбав про нас. Коли я їду на навчально-тренувальні збори, наші вчителі підтримують нас в класрумі та скидують домашні завдання, тому вчитись ми встигаємо. У нас команда складається з багатьох дівчат та трьох Огі Кукарачі. У нас дуже дружня команда, ми один одного підтримуємо, особливо на зборах та змаганнях. Влітку у нас проходить багато навчально-тренувальних зборів, особливо перед чемпіонатами України, Києва і відбіркових змагань на чемпіонат світу та Європи. Кирило Іванович Тимко нас дуже сильно підтримує. Він для нас є мама, тато, друг, який ніколи не вкине в біді і завжди поруч. Для мене найбільша спортивна мрія – це виконати майстра спорту та відібратися на чемпіонат світу у класі вісімка.